Салют, я Сандра. Продовжую працювати над закладкою фундаменту свого нового життя на будмайданчику компанії «Конструктант». Для того, щоб бетонна суміш була міцнішою, треба додати до цементу трохи піска або щебню. На жаль, для побудови міцних стосунків нема простих рецептів. Гей, хлопці! Хто заказував конкурс мокрих майок? З вас по п'ятдесят гривень. Хто не скинеться, то не пишіть потім в коментах, що тема грудей не розкрита. От мій колишній весь час жалівся, що я не вмію готувати. Коротше, закінчилося у нас з ним все тим, що він вирішив виїбати мою кращу подругу. Так би і закатала їх обох у бетон. Хлопці, ви не думайте, я не обіженка. Просто я так переживаю травму. А ви тисніть на посилання в описі, приходьте на будмайданчик компанії «Конструктант» і, може, доведіть мені, що порядні чоловіки існують. Ну, будь ласка.